В ефірі телеканалу Вінниччина програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Іван Чупринко, рекордсмен світу з класичного та жиму лежачи. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть про вашу спортивну кар'єру. З якого моменту це розпочалось і як саме? Чи це було з дитинства, ви вже розуміли, у вас була якась особливий, у вас був особливий зв'язок із спортом? Чи, чи можливо, була людина, яка привела вас до спорту і показала вам весь його внутрішній світ, що ви вирішили своє життя пов'язати із ним?
Ну, давайте почнемо з самого самого початку. Це то, що я навчався в дитячій школі-інтернат для дітей-сиріт. І якби я захотів там просто піти в зал позаніматися. При тому, коли я почав займатися, в мене пішли результати. І так як я був не одним із кращих там вихованців школи цієї, я захотів поїхати на змагання, тому що ніколи не виступав ні на яких змаганнях. І поїхав перший на чемпіонат області з пауерліфтингу, де я посів, помню, третє місце, і я цим загорівся. Я от якось захотів бути першим на чемпіонаті області, і воно так по чуть, по чуть пішло-пішло. І тут суть в тому, що іменно це касається конкретно мене, то що я захотів іменно досягти якихось успіхів в спорті. Тому і так зав'язалося. І мені цей спорт якби до душі.
Скільки вам тоді було років?
На даний той час було мені п'ятнадцять-шістнадцять років.
Ви тоді от одразу зрозуміли, що саме цей вид спорту – це ваше? Чи ви ще вагалися, можливо, займалися ще якимось спортом?
Ні, я іменно одразу зрозумів, що мені це подобається, я цим хочу займатися. І да, я там, коли навчався в школі, я ще якби там їздив по другим змаганням, по легкоатлетиці, по футболу, хоча ніколи не вмів футбол нормально грати. Але я зрозумів, що іменно от штанга – це моє.
А, а наступні змагання, от про перші ви сказали, що ви зайняли третє місце, і у вас такий прокинувся такий спортивна конкуренція, спортивне бажання довести те, що ви хочете зайняти перше місце. Коли ви все-таки вибрали своє перше місце на, на змаганнях, які це саме були змагання, де вони були?
Ну, це якраз було перше мої змагання через, через півроку е- після перших, можна так сказати, змагань, де я перше завоював, це чемпіонат області, де я посів перше змагання, і після того там тренер мене побачив з Немірова, Мохник Андрій Андрійович, і він мені каже: о, ти крепкий хлопець, давай поїдемо на чемпіонат України. І я тоді ще більше захотів виступати, ще більше хотів тренуватися і хотів бути вже першим на чемпіонаті України. Але я поїхав, там вже якби титуловані спортсмени були, титуловані суперники. Там Ватюк був, ну, мені було тоді сімнадцять десь років, а йому вже тоді було сорок, він вже опитний якби спортсмен. І я тоді посів, помню, теж третє місце, ну, серед чоловіків, хоча я був тоді ще юніором. І я так загорівся і хотілося бути першим. От це якби можна так сказати, спортивний азарт, чи я не знаю, якийсь. От так і по чуть, по чуть і дійшов.
А під, е, розкажіть про змагання вже ще вищого рівня, про чемпіонат Європи. Як готувались то, як готувались до, саме до нього?
Ну, перший чемпіонат Європи у мене був у дві тисячі восьмому році. Я якби дуже сильно хвилювався, і підготовка була, якби на той час, роки пройшли трохи, але була така усердна. Я хотів бути першим, але, як завжди, ти їдеш на змагання, ну, ти якби перший такий якийсь рівень, да, змагання, там чемпіонат області, там, чемпіонат України, чемпіонат Європи. Ти хочеш бути першим, але там є титуловані спортсмени, які вже виступають не один рік, і ти стаєш все одно там другим, третім. Ну, ти до цього якби стремишся бути першим. То у дві тисячі восьмому році я по на чемпіонат Європи зайняв друге місце, а в дві тисячі десятому році я вже став чемпіоном Європи за два роки. Потім був наступні змагання, був чемпіонат світу, це дві тисячі одинадцятий рік, де я посів друге місце. І там титулованими спортсменами також виступав з Японії, які, я вважаю, що в моєму виді спорту це є лідери іменно цього виду спорту. І я з ним боровся в течение трьох-чотирьох років, де аж на четвертий рік я в нього виграв. Ми вже боролися вже на світових рекордах, де, ну, на той час, казалось, це неможливо, але якось так.
Неможливого не буває.
Да, да.
А як ви тренувалися? Які, які от правила ви дотримувались тоді для себе? От ви собі там ставили ціль, що я хочу бути першим. Окрім тренувань, і якщо це тренування, то як ви тренувались саме, скільки разів це була дисципліна, там ви ходили щодня займатися, чи це декілька разів на тиждень, і чи дотримувались ви ще спеціального харчування, чи, можливо, це були ще якісь тренування, от там боксери, вони їх заставляють в дитинстві займатися боксом, там, щоб вони тренували. Ну, що у вас було ще такого?
Ну, дивіться, є пауерліфтинг – це такий вид спорту, де є результат. І ти знаєш предыдущий результат чемпіонату світу, да, і ти до нього стремишся підняти більше, краще, ну, в такому плані. І так є режим, який обов'язково ти ходиш, тренуєшся. На той час я тренувався п'ять разів в тиждень. Я старався якби покращити свій результат, але є то, то саме, якби ви говорите про харчування. Якщо взяти логічно, тако правильно харчуватися, це дуже дорого, і на той студенти роки це неможливо було. Тому більше акцент я робив на тренування, на характер самих тренувань, на дисципліну. На той час для мене був важливий це крепкий сон і хороше тренування. А харчування вже було десь на третьому місці.
Як зараз ви тренуєтеся? Яку вагу ви піднімаєте на тренуваннях зараз?
Ну, ще в студентські роки, коли я навчався на фізкультурному, у нас було там якби завдання посчитати, скільки там ти за тренування виконуєш певну роботу. І на руки в мене приходило за тренування більше тридцяти тонн. От, за полтора-два часа. Ну, це іменно сама нагрузка. На даний час, напевно, більше, тому що я вже давно не считав, і при тому, що я якби тренуюсь, стараюся прийти пораньше, тренуюся, а потім вже займаюся дітьми. Тому що коли ти тренуєшся, плюс ще діти, все на кучу, ти не встигаєш це все якби організувати правильно, щоб це все було правильно.
А чи хвилюєтесь ви перед вашими змаганнями? І, ну, зрозуміло, що якщо згадувати перші змагання, то це, безумовно, напевно, є якесь хвилювання. А от коли вже ставали старшими, коли вже був досвід, чи хвилювалися? І якщо так, то як ви впорювались з цим хвилюванням?
Ну, тут можна так сказати, що є люди, які хвилюються, ну, всі хвилюються, ну, є люди, які хвилюються, їм це навпаки в мінус, а мені це в плюс. Тому якщо в мене є навіть на даний час хвилювання, я виступлю дуже хорошо. То, що я можу зібратися, і хвилювання дає мені цей адреналін, який мені дає чуть більше сили, і іноді навіть показує той результат, який я від себе сам не очікував. Тому на даний час, от вже я двадцять три роки в спорті, і вже не таке хвилювання. Ти приїжджаєш, вже, ну, не так хвилюєшся, але я себе стараюся замотивувати, іменно, щоб виступити краще.
От ви сказали, ви вже більше двадцяти років в спорті. Чи змінювався підхід до спорту, до тренування за ці роки?
Так, да, ти міняєшся, ти трошки, ну не знаю, може ще це пов'язано з віком, ну вже не наскільки ти, ну, як сказати, викладаєшся як раніше, от так сказати. Бо коли був молодший і зараз я треную також дітей, я дивлюся, ну, порівнюю там себе з ними, ну, це небо і земля. То пам'ятаю, як я себе викладав, і як зараз викладаю, це трошки різні. Ти даєш їм нагрузку, але вони більше всі жалуються, що я не відновлююся, я не то. А я в студентські роки на мівіні просто, ну, відновлювався. Тому, да, зараз трошки вже не така нагрузка дається, більше вже трохи жалію, але все одно ставлю собі якусь мету і йду до неї.
Яку роль займає в підготовці, в самих змаганнях саме психологічний стан, те, як ти до цього відносишся, те, як ти емоційно це сприймаєш, тому що якщо це не те, на що ти розраховував, важко якби з цим впоратись.
Ну, психологічний стан дуже велику роль грає на спортсменів. На моєму случаї вже якби я вже себе так настроїв, що мені не сильно впливає психологічний стан іменно в спорті, а спортсменів та треба так настраювати на іменно тренувати як і самі тренування, так і психологічний стан. Так підготовити спортсмена, що він, коли приїде на змагання, він не боявся виконувати ці вправи. Але іноді виходить, іноді не виходить, це нормально.
Якщо перейти до ще такого вашого е, етапу в житті, це тренерська діяльність. З якого року ви стали тренером і з ким саме займаєтесь?
Ну, офіційно з дві тисячі сьомого року я являюся тренером, а займаюся, ну, це теж текучка спортсменів, сьогодні одні, завтра другі. Е, ну, м, якби дітей хватає і іноді навіть кажу, не завжди встигаєш за всіма подивитися, але м, є воспитники, восп-, яких вивозять на чемпіонати України, чемпіонати Європи, чемпіонати світу. І самі стабільні на даний час це з дві тисячі десятого року у мене Віталій Коломієць, який в цьому році став призером чемпіонату світу. Е, Це він саме довше затримався, можна так сказати. А так, в основному, в мене текучка там п'ять-шість років. Є спортсмени, які ставлять собі мету там, виконати майстер спорту, і для нього це хватає. А є спортсмени, які хочуть далі. Вот. Тому е, тут вже залежить від самих спортсменів, що вони собі хочуть ставити, яку цель для себе в житті.
Як ви спілкуєтеся з вашими вихованцями? Що от ви... тренер – це, це і спорт, але в першу чергу, напевно, це і психологія, це розмови з дитиною, особливо якщо це дитина. Про що ви з ними говорите? Які настанови ви їм даєте, як ви їх виховуєте?
Ну, тут, дивіться, тут таке питання, що тренер, одні говорять, що тренер має бути жорсткий тренер, я з цим не, категорично не згоден. Тренер має бути більш як, ну, можна сказати, і друг, і в тому числі і не друг. Да? От, на тренування він має бути, от поєднувати ці дві, може з ними пошутити, посміятися, іноді треба дати трохи і моральної якоїсь бомбулей, щоб спортсмен зібрався і показав кращий свій результат. Тому тут, знаєте, якби до кожного, можна так сказати, певний підход індивідуальний. Ти сам вже підбираєш, вже спілкуєшся, дивишся. Ну, в основному я стараюся з них зробити більш такими серйозними і відповідальними. Оце саме головне.
Як ви по дитині розумієте, чи досягне вона успіху, чи можна це зрозуміти, і які риси мають бути в дитини, в людини, аби вона змогла досягти успіху там в спорті або взагалі в своїй діяльності?
Ну, тут теж, знаєте, як би сказати правильно, воно то видно іноді, бо тому що ти думаєш, то, що з нього нічого не вийде, а з нього щось виходить. А, але більшість вгадує, що з нього там нічого не вийде. Це іменно по характеру. Я не знаю, це може від родичів завісить, чи від воспитання. Якщо людина більш вперта і вона більш цілеспрямована, то з неї буде толк. Навіть якщо в неї не виходить, з неї все одно може бути якийсь толк, тому що вона, ну, незважаючи ні на що, ніякі свої там неудачі, вона йде до мети своєї. А є діти, які от не виходять, все, вони кидають, бросають, уходять, і я їх більше не бачу, можна так сказати. Тому, ну, по цьому видно, по людині.
Але ж впертість вона теж буває різна.
Як ви все одно розумієте?
Ну, є різна впертість, да. Ну, впертість в плані тому, що от спортсмену по тренуванню видно, ти йому даєш якийсь певний об'єм задач, який він має виповнити, да, в нього воно не виходить. Ну, він каже, я на слідуючий тиждень виповню. І він приходить на слідуючий тиждень і це виповняє. Оце впертість. А є люди, які от в мене не виходить, він починає психувати, кіпішувати, там, чуть не до сльоз не виходить, да, там, розстраюватися. От, ну, з цього буде важче. Ти старайся успокоїтися, нічого страшного, це тренування, це не змагання. Ну, це для цього повинні бути тренування, щоб розуміти, чи в тебе вийде, не вийде. Тут не треба боятися, що не вийде. Ну, є люди, які, от, діти особливо, які бояться, що в мене не вийде. Тому тут по цьому характеризую.
А чи буває у вас таке, що ви там, прокидаючись зранку у себе вдома, і ви не хочете йти на тренування, не хочеться взагалі нічого робити? Що ви з цим робите? Чи такого у вас не буває взагалі?
Ні, буває, я ж людина, <laughs> як не як. Бо, ну, як би сказати, буває, що ну, взагалі нічого не хочеться, от, але ти встаєш, себе пересилюєш, і йдеш помаленьку. Ну, коли ти приходиш, починаєш цим займатися, ти вже забуваєш, що ти не хотів цим займатися. Тому просто пересилюю собі. Як можна сказати, зомбі встав, зібрався, приходиш і вже потім забуваєш.
Як і в будь-якій справі головне почати.
Да, головне почати, а потім вже буде по чуть.
Чим корисний спорт? І взагалі от кажуть про те, що спорт, він м, корисна фізкультура. Ми вже з вами от говорили перед ефіром, а спорт, він не настільки корисний, бо він е, там гірше впливає на здоров'я.
Ну, дивіться, якщо брати конкретно спорт професійний, так, він є там травми, спортсмени мучаються з травмами, там заліковують, хтось далі йде, хтось зав'язує. Але він корисний в тому спорт, що є дисципліна, є якась мета, він тебе характеризує, як сказати, виховує, да.
Виховує.
Ти ставиш собі, як в спорті якусь мету, так само ставиш собі в житті якусь мету. Ти йдеш до чогось, ти не здаєшся, і ти не зважаючи також ні на все, ти йдеш до своєї якоїсь мети. Там, навіть елементарно, ну, навіть не то, що елементарно, навіть людини, які там люди і хочуть собі купити квартиру. Є люди, які там розуміють, що це космічні гроші, але він йде до цього, не здається. А є люди, що здаються і не хочуть. От і все, спускають руки.
Які ви можете дати поради юним спортсменам?
Ну, в першу чергу займайтеся тим видом спорту, який вам подобається, особливо до душі лежить, а не ті, які популярні. І якщо ти вибереш той спорт, який тобі подобається, я думаю, що досягнення по-любому якісь будуть. Там, майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу і вище, вище. Чемпіон України, чемпіон Європи, світу. Головне займатися тим, чим тобі подобається.
Головне – любити те, що ти робиш.
Да, так.
Я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нас і розповіли свою історію і поділилися порадами для майбутніх юних спортсменів.
Я вам також дякую.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Іван Чупринко, рекордсмен світу з класичного та жиму лежачи.